Під самим парламентом зібралися незгодні. Було багато прапорів, мітингувальників, але ще більше правоохоронців. Вони старанно боронили не лише підступи до Ради, а й мінімалістичний табір прихильників Партії регіонів. Прорватися крізь охорону учасникам протесту не вдалося. Андрій Сайчук був під стінами, бачив.
Ті, хто на заклик опозиції прийшов сьогодні зранку під Верховну Раду, наштовхнулися на виставлені міліцейські кордони. Всередину квадрату, оточеного бійцями спецпідрозділів, пускали тільки журналістів. Міліціонери квапливо одягали захисні обладунки під вигуки натовпу. За спинами правоохоронців під стінами парламенту розташувалися прибічники Партії регіонів. За 30 метрів від них вирували пристрасті, тут усе було спокійно і навіть розслаблено. Тож деколи навіть дивно було, що ці молоді люди роблять тут. Принаймні, в питаннях флоту вони, здається, не дуже розбиралися.
Мы готовы поделиться чуть-чуть, <laughs> но не все отдать.
С дружественными народами обязательно хотим поделиться.
Да.
Тобто половину російського флоту Росія, половину назад в Україну?
Главное. Так.
Ага. Нормальна ідея?
Но мы же все-таки собратья, должны делиться друг с другом, должны понимать, да.
Ну, хоч флаг нам залишся, він називається славетним Богданом Хмельницьким.
Мы же все единый народ.
Близько 11-ї ранку рядами протестувальників прокотилася звістка, угоду ратифікували. І без того розбурханий натовп почав прориватися крізь ряди міліції. Наша камера зафіксувала, як міліція застосовувала кийки, щоб зупиняти натиск. Дехто все-таки проривався, як ця пані, що не могла стримати емоцій.
А вы видели, как там людей давили? А вы видели, как там газ в лица выпускали? Не видели? Не видели, как женщин давили и старики валялись? Не видели?
Коли ситуація почала виходити з-під контролю, з'явилися депутати від опозиції. Дехто з них мав дещо розхристаний вигляд, в Раді теж була бійка.
Я думаю, що те, що сьогодні сталося в залі, це однозначно вихід за межі правового поля. Тобто стало чітко ясно, що в рамках Конституції, в рамках правил далі воювати не можна. Ну, це означає, що далі може бути все.
Опозиціонери кинулися заспокоювати протестувальників. Здавалося, що ті готові штурмом брати парламент.
Заспокійтеся! Заспокійтеся! Зачекайте, поганий результат. Але життя тільки починається. Будемо ще боротися. Сьогодні нічого не треба робити.
На розі двох вулиць на імпровізованому майданчику провели мітинг, який завершили проханням розійтися. На сьогодні акція завершена.
Що, як ви трошки розчаровані?
Ну так, в загальному розчаровані.
Ну, ви бачите, що прихильники опозиції залишають місце акцій протесту трошки розчарованими, але тим не менше в опозиції є привід і святкувати хоча б маленьку тактичну перемогу. Вони продемонстрували свою єдність і закликали своїх прихильників згуртуватися для майбутніх акцій протесту.
Слава Україні!
Вони кажуть, що все тільки починається. Андрій Сайчук, Роман Ревуцький, ТVi.